Привіт, привіт усім малятам! Друзі, а чи любите ви грати у відеогру, яка називається Angry Birds? Якщо так, то я запрошую вас до творчої майстерні, щоб зробити сердиту пташку орігамі з цієї дуже популярної гри. Робиться вона швидко і легко. Тож давайте з вами зробимо таку пташечку. Але спочатку, як завжди, пальчикова гра.
Привіт усім малятам! Запрошуємо вас на пальчикову гру Літо, літечко. Стука літечко в віконце. Сяє гарно ясне сонце. Я швиденько одягаюсь, чищу зубки і вмиваюсь. Снідаю й біжу радіти сонцю, небу, травам, літу. Молодці малята!
Для роботи нам будуть потрібні ножиці, небагато білого та жовтого кольорового паперу, чорний папір, очі, їх можна зробити самим, а також клей та помаранчевий папір. Помаранчевий папір має прямокутну форму, а нам потрібно зробити квадратну. Тож його складаємо ось так, зайве відрізаємо і отримуємо ось такий квадрат, який вже зігнутий по діагоналі. Тепер ми його складаємо навпіл. Тепер нам потрібно зігнути папір так, щоб куточки піднялися вгору та з'єдналися з верхнім кутом. Ось так у нас з вами виходить. А тепер ці куточки потрібно зігнути вниз та відігнути в сторони.
Це ми з вами зробили брови нашої сердитої пташки. Робимо дзьоб. Для цього нижній куточок загортаємо вгору, загладжуємо і знову загортаємо. Куточок опускаємо вниз, і вже ми маємо ось такий дзьобик. Бокові частинки ось так потрібно загнути на зворотній бік та пальчиками гарненько загладити. Це робиться для того, щоб пташку можна було поставити на стіл, і вона стояла та не падала. А тепер з чорного паперу будемо робити пташці брови, потім приклеювати очі, дзьобик та грудку.
От і все, малята. Така сьогодні в нас була з вами цікава зустріч. Ми робили з кольорового паперу орігамі пташку Angry Birds. Тож залишайтеся з нами, іскорками суперсил та творчою майстернею Антошка. Обіцяємо вам ще більше цікавих та творчих ідей. Тож до нових зустрічей, малята! До побачення!